Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся три найпоширеніші помилки у використанні TRX. Перша найпоширеніша помилка – це неправильне положення тіла відносно точки кріплення. Ми стаємо або дуже близько, або дуже далеко. Це змінює кут навантаження і замість цільових м'язів працюють м'язи-компенсатори. Тримайте тіло під правильним кутом відносно вправи. Пам'ятайте, чим ближче під точку кріплення ми стаємо, тим нам важче, чим далі, тим нам легше. Також контролюйте положення тіла, коли виконуєте вправу. Не прогинайтесь в попереку, не округляйте спину, завжди тримайте корпус рівним, підкрученим таз, прес в напрузі. Наступна помилка – це втрата напруги в стрічках. Стрічки провисають, це означає, що немає достатнього контролю і м'язи-стабілізатори не залучені. Завжди тримайте легку натягнутість в стрічках, це буде означати, що ви працюєте контрольовано і ваші м'язи активно залучені. Якщо ж стропи будуть вас провисати, то ви можете зменшити складність вправи або поміняти вашу позицію. Наступна помилка – це недостатній контроль кора. Тобто під час виконання вправи ваш таз втрачає нейтральне положення, живіт випирає, поперек провалюється і щось виходить ось типу такого.
Завжди
Активуйте м'язи живота та сідниць, тому що це основа роботи з TRX. Навіть під час виконання вправ для ніг або рук TRX включає корпус, тому що стабільність – це основа. Також не забувайте про регулювання довжини петель для кожної вправи, тому що це буде впливати на якість виконання.